Я сьогодні хочу з вами поговорити про основні прохання до серця Христового. Вони є особливі, і я собі думаю, чекай, а до котрих я належу? До тих всіх прохань, так? Дивіться, починаючи з самого початку. Ісусе, Сину Бога Живого, що відкрив нам щедроти Пресвятого Серця Твого. Я себе так пригадую, ще маленьким був, ходив до церкви, і в нас у церкві була така фігура Ісуса Христа із серцем Христовим. І вона мене якось так особливо тішила, бо то я так зрозумів, що це ще була за Польщі привезена, це коли ще ми були під Польщею, і там якось вони там доставили оту фігуру, я так розумію, що це було тої ще роботи такої польської, так? Дуже гарна була така фігура, потім вона десь пропала була. І десь забрали, а потім вже пізніше, вже ж за України, вже потім її знову були, виставили. І я собі думаю, так, перше питання, що відкрив нам щедроти Пресвятого Серця Твого. Тобто всі ті, що почитали Серце Христове. І мені так часто згадується, я один раз йшов пішки з Городенки до села Поточище, там небагато, там дванадцять кілометрів. І там, не знаю, що то там було, автобуси не ходили, чи замело, я не пам'ятаю. І я так вздовж дорогу співав оце «О найсвятіше серце Ісуса». Просто я тих, ну, не пам'ятав тих текстів, пам'ятаю, що там в церкві щось там співали. І так, що, що, що собі згадувався, там щось, якщо прочитаю там що-небудь, так? І, а приспів «О Пресвятеє серце Ісуса», то я знав. І так вздовж дорогу. <laughs> Я так йшов і співав так собі. І думаю собі, ну, значить, перший пункт до мене відноситься, бо я, ну, мов особливий якийсь такий нахил до серця Христового, бо він відкрив мені щедроти Пресвятого Серця. Потім далі, Ісусе, красо пресвітла, так, краса Божої особи, яку нам об'являє, яку об'явив себе Господь Бог в особі Ісуса Христа, це зрозуміло. Це взірець, це той, до кого ми рівнаємося. Ісусе, сила непереможна. Це вже наскільки я вірю у Бога, наскільки я Йому довіряю, наскільки я знаю, що нічого не може Бога здолати. Так, це відноситься до мене. І потім любов невимовна.
Тут зрозуміло, так, бо це та любов, яку описати складно. І потому серце Ісуса веселости серця мого. Чи серце Ісусове є джерелом веселості мого серця? Чи є от то, коли я служу, бо Господь Бог, Він, Він чим тішився саме більше? Що Він міг людям послужити. Він же оздоровляв, там ще там щось, але Він хотів їм послужити. Але саме головне те, що Він їм говорив. Люди мінялися. Вони йшли за Ним, на Його слово. І це веселість серця мого, я собі думаю, наскільки от ми повинні задумуватися, наскільки чи мене є в моїм серці та віра, яка мене перевела до Бога, чи то є веселість серця мого. І тут вже починається е, друга така етап, такий другий, коли вже стосується не Бога, а стосується нас. Серце Ісуса втомлених помочі. Чи ви себе відчуваєте втомленими? Та так, а від чого? Кожних людей втома по-різному. Є такі люди змучені, що змучилися гроші рахувати. Так всі змучили дуже. Є злодії, що змучилися красти, розумієте? Чи про цих Господь Бог говорить? Ні. Господь Бог говорить про інших, про тих, які трудяться. Трудяться для ближнього. І ця втома для Бога є важна. Чи можеш ти себе назвати, що ти є якраз серце Ісуса втомлених помочі? Чи серце Ісуса може твою втому від тебе забрати? Подумайте над тим. Серце Ісуса – джерело дівства. Джерело дівства – це не тільки відноситься до дівчат, це відноситься до чистоти відносин і для чоловіків, і для жінок. Чи ми завжди є отим, чи серце Ісуса є для нас джерелом дівства? Чи ми задумуємося над тим, чи стримує мене віра в Бога і серце Ісуса, яке любов'ю горить до нас, чи воно мене стримує залишатися у стані отого дівства перед Богом? Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих. Чи бувають пориви лукаві? Бувають. Хтось там щось наговорить тобі, хтось тобі щось розкаже, а це пориви лукавого. Особливо, коли твої думки хочуть когось принизити. Це пориви лукавого. А Господи, серце Ісуса, очисти розум мій від пустих помислів.
Чи є у нас пусті помисли? Чи, може, нема? Чи всі наші помисли є сповнені Божої любові, служіння один одному? Чи в наші помисли є сповнені покаяння? Чи наші помисли є сповнені принципом, як би я змінив своє життя? Я хочу, щоб воно мені було краще, щоб моє життя було краще в Божих очах, чи, може, якісь інші помисли. Тому думайте, коли ми молимося цю молитву, чи ця молитва має до мене відношення, кожен собі думайте. Старайтеся, щоб в кожнім проханні ми мали частину себе. Серце Ісуса покрови життя мого. Чи є серце Христове покровом твого життя? Чи ти хоча б кликав Його? Але іменно серце Христове, що любов'ю горить до нас. Серце Христове, що проявити свою любов, дав себе на хресті розп'яти, дав своє серце списом проколоти. Заради любові до нас. Серце Ісуса надія у смерти моїй. Це стосується тих, що думають, що не будуть умирати. Будете вмирати всі. Хто народився, мусить померти. Але саме головне, щоб в нас була надія. Надія на життя вічне. Що Христос сказав? Хто їсть моє тіло, п'є мою кров, має життя в собі. І коли ми розглядаємо тіло Христове, часто задають запитання, а це тіло, яка частина тіла? Палець, нога, рука чи що? Тіло Христове – це частина серця. І коли я прийміть, їжте це моє тіло, це серце Христове, частина серця Христового. І тому, чи є серце Христове надію у смерти моїй? Чи ти думаєш, чи ти знаходишся в стані висповіданому і прийнявшому причастя? Це називається стан освячуючої ласки. Чи ти є в такому стані? Чи ти прагнеш того стану? Чи ти готуєшся до смерті? Хтось молодий скаже, ну куди ще смерть? Я молодий, я планую до життя. Ні, друзі мої. Життя нам дано для того, щоб гідно приготуватися до смерти, а в часі життя принести Богові плоди. Починати готуватися до смерті треба починати від народження, відколи перший раз вдихнув повітря.
Відтоді вже треба готуватися до смерті. І якщо хтось хоче почати відтепер, так воно пізно, але ніколи не відкладайте ще на пізніше. Починайте готувати себе до смерті, щоб у вас не було ніяких боргів, щоб якщо би завтра прийшлося вмерти, щоб не було ніяких проблем, щоб ти знав, що ця спадщина сюди, це сюди, тут все, всі борги роздав, нікому нічого не винен. Подумайте над тим. Бо тому що коли приходите на молитву, молебень до серця Христового, ми маємо так молитися, щоб кожне прошення мало для мене якесь відношення. Серце Ісуса, потіхо моя на суді Твоїм. Ви чуєте? Ми маємо так життя прожити, щоб, ставши на, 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 на страшному суді, щоб ми чекали страшного суду як потіхи від, від Бога, бо тому що ми прожили життя достойно, і я хочу зустрітися з Богом. Але буде багато таких стояти, що серце Христове не буде потіхою на суді Христовому. Як написано у Святому Письмі, що будуть шукати ущелини в горах, щоб сховатися від гніву Божого. Будуть просити, щоб ці скелі впали на нього і сховали його, бо такий буде гнів Божий. Але нічого не поможе. Нікуди не втічеш, нікуди не сховаєшся. Особливо ті, які не один раз слухали службу Божу, слухали молебні, слухали різні відправи, слухали Слово Боже, яке їх рятувало. Але язиками своїми людей очорнювали. Ви, що ходили до церкви, ви, що слухали службу Божу, ви, що слухали Євангеліє, і воно вас міняло, а взамін ви, почувши цю всю Божу присутність, своїми устами говорите диявольські плоди. Тому, коли молимося молитву, молебень Христовий, так? Коротенька молитва, дуже коротенька. Але ми маємо проникатися тою молитвою. Вона мене має міняти. Ми молимося кожен день не для того, щоб ви вивчили на пам'ять і собі так співали, так як я туди йшов з Городенки в Поточище пішки через поле. Співав що-небудь.
Ви маєте проникнутися кожним, кожним, кожним рядочком оцієї молитви. Це чудесна молитва. Молитва, яка міняє людину. То слухайте молебень не просто, щоб вивчити його на пам'ять, а слухайте і дивіться, наскільки ви є дотичні до кожного прошення, до кожної фрази. Чи є Господь Бог потіха моя на суді Твоїм? Чи я боюся суду Божого за свої борги, за свої гріхи? Чи я хочу прийти до Бога, щоб кінець кінців стати перед Богом, той, який бачить усе? Бо скільки би людина не старалася, не трудилася, а особливо ті, які трудяться на славу Божу для людини, іменно тих і стараються принизити, обчорнити. Візьміть Ісуса Христа. Оздоровляв, сліпим давав зір, глухим слух, мертвих воскрешав, людей навертав. І що? Поставили перед Пилатом і суддя. Це стосується всіх праведних, тим, що йдуть за Богом. Не чекайте від суспільства похвали, робіть свою справу, робіть Божу справу, робіть її чесно, робіть її максимально так, як знаєте. І не чекайте від людей похвали, а чекайте потіхи на суді Божому. Бо від людей дочекатися, дочекатися від людей якоїсь похвали, то є складно. Знаєте, я колись розказував той приклад, що люди, вони більше, знаєте, притаманні, прихильні до злого. Дивіться, простий приклад. Простий приклад. Чи знаєте ви, як фамілія президента Німеччини? Канцлера, може, знаєте, а президента не знаєте. Чому? Бо тому що він, він нормальний, він нікому не загрожує. Чи знаєте ви президента Південної Кореї? Там, де Самсунги випускають, ел джі, машини. Ні, не знаєте. А Північної? Кім Чен Ин. Всі знають.
Чому? Бо тому що він, він загроза за цілого світу. То він ядерну дубину махає і так далі. Так же само, як за Путіна. Знають всі, цілий світ знає, розумієш? Тому кажу вам, що іменно то, що є зле, люди то бачать, люди то видять, знають, обговорюють, а доброго вони не бачать. І не хочуть бачити. І навіть якщо є хтось добрий, вони будуть шукати, як би то його змішати з болотом. Тому кажу до вас усіх, всі, хто мене слухає, шукайте в людях добра. Не може бути такої людини, щоб в ній нічого не було доброго взагалі. Відносіться до людей із співчуттям, бо тому що ми діти Божі. Ми маємо нести у цей спорчений світ лікарство від Ісуса Христа, яке Він нам дав через своє любляче серце. Іменно через серце. Знаєте, як ми кажемо, серце мені говорить, я серце відчуваю. Ми так постійно звертаємося, апелюємо до серця, так? І тому ми сьогодні і молимося до серця Христового. Будьте тими правдивими носіями отої Божої любові в світ. Міняймо той світ. Наше діло робити Божу справу. Всі, хто мене слухає, ви не байдужі до, до віри, ви не байдужі до свого, до своєї душі, ви не байдужі до життя нашої церкви, церкви, центром якої стоїть Ісус Христос. Тому будьте тими правдивими, щоб кожне речення, кожне прохання із цієї молитви було для нас, ну, відносилося до нас. Дякую щиро всім вам, дорогі мої, що молитеся разом зі мною. Дякую всім. Тут мені написали, що від учора, так, від учора написали. Перечисліть, прошу, українських святих. Добре, я вам перечислю <laughs> святих, повибираю всіх, кого знаю. І зроблю список, і під відео буду його е, розміщу. Будете собі його читати. Іменно українських святих.
Ви собі навіть не представляєте, наскільки їх багато. Дуже багато. Щиро дякую всім вам. Молимося за наших військових. Молимося за тих людей, які допомагають, за всіх волонтерів. Молимося один за одного і підтримуємо один одного. Я розумію, що ви вже всі ми змучилися, всі цей. Втомлених помочі, пам'ятайте, покровитель. Серце Христове втомлених помочі. Нехай вас змучує прав, правдива, правдива праця. Та, питання, так?